Цікаво, класно, але дорого. Ось що я чую про добровільне медичне страхування. Ви теж такої думки? Тож не перегортайте. За одну хвилину я доведу вам, що ДМС – це не про захмарні ціни, а про реальну вигоду для кожного українця. Знаєте, скільки коштує ДМС в Україні? В залежності від обраного пакету. Це 43 гривні або 56 гривень, або цілих 76 гривень на день. Подумайте, преміальне ДМС – це 76 гривень на день. Це дешевше та дешевше будь-чого. Ми щодня легко купуємо каву за 100 гривень, тому що потребуємо кофеїну. І нам так задорого витратити кошти на якісну медичну допомогу. А ви знаєте, що таке дорого? Це потрапити в лікарню і залишитися сам на сам з медичною системою. Черги на тижні вперед, платні аналізи, а якщо потрібна операція, то взагалі тримайся, бо платиш зі своєї кишені. З ДМС все кардинально змінюється. Ви можете заперечити і сказати, що треба всю суму платити одразу. Ловіть пропозицію. Суму страховки можна розбити на кілька платежів.